Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні ми знаходимося у місті Вінниці на топовій виставці цього року. Це агроекономіка.
Які ти там гроші приготував? Все по-чесному.
10 тисяч.
О. Все на ЗСУ. В кінці обов'язково ми скажемо, скільки ми зібрали грошей і, можливо, навіть разом вирішимо, куди ми їх направимо. Тому Вадим Стоцький, Агро-Ритм.
Дуже дякую. Взагалі хотілося б почати виступ зі слів вдячності Андрію, Віталію, Сергію, що в черговий раз запросили на даний захід, обожнюю подібні івенти. І реально ми та компанія обожнюємо відвідувати. В минулому році були агрокосмонавти, зараз агроекономіка, супер, крутий мікроклімат. І тема моя – це раціоналізація насіння соняшнику. Відносно слова раціоналізація хочу сказати Богдану Лук'янчуку дякую, тому що вона мене називалась по-сільськи, він каже, давай якось її примарафетим, щоб ми виглядали максимально оптимізовано. І от у нас зараз раціоналізація насіння соняшнику, така термінологізована назва, і я спробую зараз вас переконати, що насіння соняшнику можна раціоналізувати. Так як Андрій сказав, звати мене Вадим Стоцький, я співвласник даної організації і являюся керівником відділу насінництва і взагалі все, що стосується лінійки наших гібридів, їх реалізації та виробництва, ну, лягає на плечі мої та мої команди. Сьогодні вона частково присутня зі мною, і це такий молодий топовий двіж, якщо так можна сказати. Якщо говорити, хто ми? Агро-ритм – це суб'єкт аграрного бізнесу на півночі Одеської області. Чому так завуальовано кажу, що ми суб'єкт аграрного бізнесу? Тому що ми дещо диверсифіковані. І якщо говорити про напрямки агро, якими ми займаємося, це фермерство, десь 40% економіки складає, насінництво сьогодні 53%, експорт та трейдинг. Це зараз наші нові напрямки, про які я так Навколо скажу. Якщо говорити про структуру нашого підприємства, як вона виглядає, на сьогоднішній день ми обробляємо 7 тисяч гектар землі, маємо власний насіннєвий завод, селекційні ділянки, ділянки гібридизації, торговий дім, трейдинг та власний експорт. І також в цьому минулому році, 23-му, ми розпочали будівництво власного елеватору, який в перспективі налічуватиме в районі 10-12 тисяч тонн зберігання залізною дорогою і подальшим експортом. І так як я приїхав сюди з точки зору насінництва, то одразу хочу сказати, що трошки шрифт у нас був красивіший, але PowerPoint зажав трохи я. То от так як диверсифікація, я взагалі вважаю на сьогоднішній день, це просто слово синонім розвитку. Тому що коли в нас яйця по різним кошолкам розкладені, то ми можемо збільшувати земельний банк, ми зможемо будувати елеватори і взагалі, виходячи із цієї всієї ситуації, будувати новий аграрний бізнес, який заставляє рахувати. І от про рахувати хочу сьогодні розповісти безпосередньо у розрізі насіння соняшнику. Маленький колажик з нашого підприємства. Для того, щоб про підприємство можна дуже багато говорити, в нас 175 людей офіційно працює, тому якщо хочете познайомитись, можете перейти на YouTube, у нас вже там в районі 50 тисяч, також наш TikTok, також у нас в районі 50 тисяч, там вже ми кожного дня викидаємо якісь інсайди з підприємства, тому рекомендую, кому цікаво, можете переглянути, як ми живемо. І того зараз я от хочу перейти до раціоналізації насіння соняшнику взагалі. І перед тим, як перейти до даного моменту, я хочу сказати таку, досить гучну, можливо, самовпевнену фразу. І, в принципі, можете скривитися і подумати, що я не розумію, про що я говорю, або що я просто чувак під чимось і не знаю. А я тих 5-7 хвилин, що в мене залишилося, я постараюся вас переконати в зворотньому. І так, холодний душ. Згадуємо ті прекрасні часи, коли в 21-му році в нас оця помаранчева така тумбочка, то це в нас $750, а поряд зелені це ціна на товарний соняшник по хронології років. Згадуємо, що в 21-му році в нас соняшник у нас забирали по $800 з місця, як це було круто, як ми багато жили, купували нову техніку і все було добре. І вже дивимося на 22-й, 23-й рік. Я думаю, що кожен знає, це нічого тут я нового не привів, це просто ситуація, яка всіх болить. І от в такому ракурсі, коли нас болить ціна на соняшник і потрібно рахувати економіку кожного гектару, я хочу вам сказати, що наступну ту фразу, яка у вас може викликати нормальний скепсис, який зазвичай вітчизняний виробник викликає. І це я можу сміливо заявити, що сьогодні наша лінійка гібридів соняшнику, вона не поступається жодному із учасників ринку на території України, жодному з гравців. І далі починаю мовою цифр вас переконувати.
Взагалі хотілося б почати з того, що український агропромисловий комплекс, він повний стереотипів. І саме ці стереотипи руйнують майбутню рентабельність гектару. Привожу приклад. Я, так як ми, я вже говорив, ми по всі сторони барикад, на сьогоднішній день ми обробляємо в районі 7 тисяч гектар землі. І до війни ми також керувалися стереотипом, що на мішку має хоч щось писати не по-нашому. На будь-якому комплектуючому заберіть.
Євген, тримаєшся принципової позиції, Альдазор по-англійськи не напишеш, буде по-українськи все-таки.
100%. Навіть ми зараз проходимо реєстрацію в Казахстані, Румунії та Молдові, то абсолютно буде писати Альдазор кирилицею.
Бажаю всім гарного настрою та чудового прекрасного дня. До побачення.
ਭਾਬੀ ਤੇਰੀ ਵੇ ਵੀਰਾ ਸ਼ਗਨ ਕਰੇਗੀ, ਭਾਬੀ ਤੇਰੀ ਵੇ ਵੀਰਾ ਸ਼ਗਨ ਕਰੇਗੀ। ਲਾ ਸ਼ਗਨਾਂ ਦੀ ਮਹਿੰਦੀ ਸੁਹਾਰਗ ਮਹਿੰਦੀ ਦਾ, ਵੀਰਾ ਲਾ ਸ਼ਗਨਾਂ ਦੀ ਮਹਿੰਦੀ ਸੁਹਾਰਗ ਮਹਿੰਦੀ ਦਾ। ਭਾਬੀ ਤੇਰੀ ਵੇ ਵੀਰਾ ਸ਼ਗਨ।